Друзі, привіт! Сьогодні отримала ось такі дві лялечки BRATZ. Ось така Ясмін і Саша. Хочу звернути увагу на деталізацію коробочки. Дуже круто. Вона така компактна, класний арт. Ну, буду розпаковувати її. Ось така Ясмін. І знову ж таки буде футболка. У мене вже є одна від Саші і буде друга. Так, тут показується, як можна застилізувати самі ось цю футболку. Тут про наявність аксесуарів, здається, текст. Ну, коротше, розпакую і продовжимо. ем джей круті, що вони зробили от лінійку Фей в такій сучасній інтерпретації, наскільки переосмислена вже класичний образ. Тобто водночас вона дійсно стильна, модна, теж в дусі нульових, е, якась така стилістика, Блюмарін, е, Лоліта Лімпіка. І водночас це фея, вона зберігає всі фейські риси. От. Дуже-дуже круто. Звісно, аксесуари я не буду використовувати, крила, сережки теж я зніму. Знову ж таки підкреслю, що я не люблю цю тематику фейську, цю всіх казковості і так далі. Це мені взагалі не близьке. Але аутфіт залишаємо. Зміню сережки на якісь камінчиками, бажано зеленого кольору, а можливо і бускового. Так, ну що ж, звільнила дівчат уже з коробочок, тож розглянемо більш детальніше. Так, у нашої Олександри ось такі класні черевички. Так, ну тут знову ж для підставки є отвори. Дуже класні штанці, вони на липучці. Топ, ну тут, в принципі, все ясно. Але, так як я і казала, я буду знімати з неї всі ці аксесуари. Ось такий браслет. До речі, тут в коробці ось ідуть ці крила, я їх навіть не відкріпляла, вони за талію тримаються. І є ось така ще насадка, тобто ці крила можна прикріпити сюди і носити як кільце на руку. Так. Ой, легенько знімаються сережки. Зараз я зніму з неї аксесуари. Ось, подивіться. Ой, набагато краще. І якусь іншу сумочку, теж таку фіолетову або зелену, ну, в якихось таких відтінках. Дуже гарна дівчина. Дуже красива в неї помада, макіяж. Просто неймовірно. І е, здивувало, що майже відсутні будь-які засоби для волосся, тобто немає тут ні лаку, нічого, ну геть трішечки-трішечки відчувається, а так волосся м'якеньке. Дуже класно. Дуже-дуже-дуже. І віки в неї такі гарні. Так, далі. Далі у нас Ясмін. Ясмін, ну, знову ж таки, звісно, гарно, все. Інакше б я її собі не купувала, якби вона мені не подобалась. Але єдине, що мені <laughs> тут якось так, ну, скажімо так, не те, що не подобається, але, ну, мені здається, вони тут взагалі не мечуться з загальним образом, оці ось її Оксфорди. З однієї сторони, вони класно би виглядали, якби весь костюм був ось в таку гусячу лапку. Тоді було б круто. Або, о, в неї, а, Щас. Ось бачите, ця спідниця навіть на арті намальовано, що в неї знизу йде коротка спідниця, а верхня йде напівпрозора, тут вона більш прозора, але в реалі вона е, напівпрозора. І ось ми можемо бачити знизу юбку, спідничку. Але вони, наскільки мені відомо, так, вони зшиті між собою, тобто окремо ми не можемо вдягти ось цю міні. От якби не було верхнього шару оцієї спіднички, то це взуття якраз би класно мечило з усім костюмом в цілому. Але з цією, мені здається, було б круто, якби тут якісь були в неї або босоніжки, якщо без жакету, наприклад, тільки топ, да? Тільки топ, ця спідниця і босоніжки з квадратним мисом. Або ж, знову ж таки, з квадратним мисом, якщо ми залишаємо цю спідницю, да? І все ж таки з жакетом будемо, да, носити, то краще закрите взуття з квадратним мисом на великій платформі і з підборами. Треба буде купити і обов'язково замінити, тому що в такому варіанті мені не подобається. Тут уже дуже багато всього наліпили. Але ось що мене здивувало, приємно, що ось цей орнамент – це не принт, а справжня вишивка. Достойно, достойно, круто. Боже, тут навіть о, якесь як типу підклади є під комірцем. Так, ну тут трошки сміття, ну це нормально, нормальні шви, все класно. Знизу, знизу Flower Shop. А далі не бачу баба, що тут зверху, не можу прочитати. Боже, ну ось подивіться знову деталі. Ну, здавалось би. Ну, взагалі це навіть не збоку, це позаду, за волоссям. І справжня, зараз, вибачте, фокус, справжня вишивка. Ні, ну молодці, звісно. Що тут скажеш? Так, трішки ось тут, бачите, щось грязненьке, але я думаю, це можна буде витерти. В неї немає сережок, і це класно, тому що, я думаю, під ось такий її образ відмінниці вони тут взагалі були б зайві. А, так, що ще хотіла сказати? Волосся, є трохи якихось прошивка, ну, як у BRATZ, нормально. Для Барбі це вважалось би дуже зарідка, але, ну, бо тут голова велика, тому, звісно, є. Так. Да, волосся тут якісь є засоби, трохи злипаються, але просто треба розчесати. Я не буду мити, я не люблю цього. Дуже гарний колір, до її тону шкіри пасує. Я з її макіяжем, і з цим таким ніжним бусковим відтінком стрічки, макіяжем. Класно, дуже класно, класно. Так, вимкнулась камера, не пам'ятаю, на чому я закінчила. Коротше кажучи, що я обов'язково куплю для неї зміну взуття, і тоді я буду повністю задоволена її. Ще. Ось бачите, тут такий, типу, йде як геометричний е, крій понизу. Такий, типу, трикутничком вирізано. Це знову ж таки про деталі. От. Гарна лялька, дуже гарна. Ну, ось так. А, окуляри в неї ще гарні. Зараз. Так, тут заважає стрічка, ні, просто треба двома руками засунути під волосся. Бляха, муха, навскидку я ось так. О, клас.
Все. До побачення, телебачення. Ні, ще не до побачення, тому що не показала вам ще футболку. До речі, класної якості в мене є від Саші. Цієї лінійки вже футболка, я півліта в ній літаю, тому можу сказати, що якість дійсно відмінна. Ось така вона супер-супер оверсайз. Тут такий класний принт, хоча це такий трошки як прорезинений. На ті, на тіні. А, зроблений наче такий під вінтаж. Flower Shop. Чому Flower Shop? Єдине питання. До чого це, можливо, це якось пов'язано з самим персонажем. І чому тут е, Саша? Ой, тут Хлоя. Ось. О, так. Коротше, деменція у людини вже всі. Братц Блум. А, згадала. Чому Flower Shop, я не знаю, може хто в курсі, напишіть, будь ласка, тому що, е, можливо, я чогось не знаю про саме цього персонажа, можливо, це якось там в історії пов'язано е, з цим, але...